Я мріяла про це рік. Чоловік вдома. І виходимо. Я, якщо чесно, переживаю. Здається, гарно. І нагулялись. 4 місяці. Наш термокилимок. Я тут в тепленьких носочках. Дивлюсь, не повірите, що. Показую вам нашу вже готову кухню. Залишилось тільки стіл ще нам купити і стільчики. А так, в принципі, вже готово. Показую без світла, бо його немає, тому трошки <laughs> в такій темряві, але як є. Мені здається, вийшло непогано. Треба тільки тепер терміново міняти чайник, <laughs> бо цей червоний сюди взагалі ніяким боком не підходить. Я нарешті готую на своїй кухні. Зараз гарбуз хочу запекти, який в нас для декору був. І ще в мене там вже в духовці готується картопелька з м'яском і грибочками. Не встигла я доготувати, вимкнули в нас світло. Думаю, нічого, звісно, з цим не станеться, але шкода, звичайно, що не встигла. Сьогодні ще чоловік вдома, тож ми тут разом тусимо. Дивимося серіальчик, дивимося гру в кальмара по другому колу. Дивились давно, коли всі дивились, і зараз вирішили ще раз передивитися, але, якщо чесно, мені другий раз не дуже заходить. А от Wednesday зайшла. Добрий ранок, зараз 5 ранку, і якось так розпочиналось моє відео 4 місяці назад про пологи, тільки о 3 ранку. Але цього разу вімкнули світло, ми спеціально залишали увімкнений вмикач, щоб коли воно з'явиться, прокинутись. І от я прокинулась і пішла доготовлювати те, що вчора не доготувала. Ой, звісно, весело з цим світлом, але хоча б так, хоч трошки є, хоч вночі, і то вже добре. Тому не будемо жалітися. Зараз Мішка спить. Останні ночі не прокидається взагалі, навіть на їжу, а іноді прокидається. День на день не приходиться, але якщо прокидається, він поїсть і далі одразу спить, одразу засинає, тому ніяких проблем з нічними годуваннями в нас немає, все добре. У нас ще зараз така незвична ситуація трапилась трошки. У нас був один <laughs> провід для зарядки телефонів, бо Сашин поламався, ну і був мій, ми одним заряджали, це не є проблема. Але вчора і він накрився. І що мій телефон, що Сашин, він на грані. Добре, що є інші гаджети, і можна на них хоча б час подивитись. Ну, от зараз я на планшет знімаю. То без телефонів дивно, як дивно було, коли не було зв'язку. Такі мої нічні роздуми.
Боже, про що я думаю вночі? Це щось. Не знаю, мені лягати спати, поставити таймер, чи мені чекати, поки доготується. Дивлюсь зараз і згадала ще раз це відео моє про пологи. І воно починалося ж на цьому самому місці, на цьому дивані, тільки о 3-й ночі. І, до речі, мені сказали і лікарі, і, в принципі, я і сама так думала, що через те, що я постійно ходила увесь час, просто з того часу, як у мене почались перейми з 3 годин ночі, я вже ж не лягала спати, в мене, ну, точніше лягала, але в мене не вийшло, ви можете відео подивитися, я залишу посилання під цим відео, я там все в подробицях розповіла, але скажу так коротко, що мені просто не хотілося сидіти, лежати, я намагалася ходити весь час, мені хотілося це робити, якось прям тянуло це робити, і я тупо не присідала, я постійно ходила, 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 так з 3 годин ночі, десь так до 4-ї дня до того, як я потрапила у пологовий, я ходила, потрапила у пологовий, там теж ходила, тільки там на огляд лягала, і все, і далі ходила. І мені навіть лікарі сказали, що, скоріш за все, через це швидко пішло розкриття, тому хто вагітний, беріть собі на замітку.
Чоловік порадував зранку, <laughs> приніс нам додому здобич. <laughs> Собі, мені і один запасний. Червоний маркет 60 гривень, не знаю, чи надовго його вистачить, але у нас будь-які ламаються, тому навіть кролик не допомагає мій, але причепила, бо так гарніше і так ми розрізняємо, де чия зарядка. А взагалі ми сьогодні збираємося їхати на УЗД кульшових суглобів. Да? Перевіримо, чи все в нас добре. Сподіваємось, що так. Да, Мішуля? Тому тут вдягаємося. Зараз годую його, готую, хотіла вже сказати, я вже з цим готуванням. <laughs> Годую і виходимо. На дорогах сьогодні така каша, випав сніжок, але гарно. Я, якщо чесно, переживаю, але сподіваюся, що все добре. Все зробили дуже швидко, Мішенька умнічка, посміхався, лежав, поки я тримала йому ніжки, поки робили це УЗД. Коротше, все в нас добре, трошечки ще не сформувалися, що там, ядерця, але сказали, що подивляться через 2 місяці, поки все ок. Мені захотілося змінити постери у коридорі на новорічні, але це не ті новорічні основні, які будуть у мене тут, коли я буду декорувати повністю і прикрашати квартиру. Ті будуть рожеві, як в минулому році, тому що ялиночка рожева, коротше, в мене весь декор рожевий. А поки повисять ці. Бо зимові я вирішила ще одні не друкувати, якось не хочеться додатково робити це у цьому році, якось так.
А ці в мене є з позаминулого року, тому чому б їм трошечки і не повисіти декілька тижнів. Здається, гарно. Тепер з кухні ось такий вид відкривається. Якраз чашечка з печивом, смачненько, і ялиночка там. Клас. Сьогодні такий туман на вулиці, я в шоці, не видно взагалі верхівок будинків. Ось тут десь ось лінія, ледве-ледве видно. До речі, покажу вам совку. Сюди Саша ставить свої окуляри. Це спеціальна підставочка, і воно прикольно виглядає, ніби сова в окулярах. Я мріяла про це рік, і ось нарешті збудеться. Я буду приймати ванну і читати книгу. Насправді я дійсно мріяла про це рік, тому що коли була вагітна, спочатку не можна було, а потім я боялася. Тому, ну і після пологів одразу теж не можна було. Тому зараз нарешті з бомбочкою. Мені ще на минулий новий рік подруга подарувала наборчик, там сіль, бомбочки, таке всяке різне. І я тільки зараз цим скористаюся. Боже, кайф. До речі, подивіться, яка у мене тут глава у книзі. Так символічно, якщо чесно, так все співпало. Нарешті. Клас, час для мами. Все, я пішла. Якщо ви раптом не розумієте, чому я так сильно радію просто ванні, я просто дуже сильно люблю воду, люблю ванну, це мій дуже великий кайф. І нарешті, нарешті це збулося. Ще такої довгої перерви в мене ніколи не було. Ми приїхали погуляти у ліс, просто недалеко тут були по справах. Але щось ми погуляли тут вже, не знаю, хвилини 3, мабуть, може 5. <laughs> І нагулялись. Холодно. Зараз ще трошки пройдемося і поїдемо додому грітися. Зате Мафіну подобається, ганяє. Мафін, ти граєшся? <laughs> Класний сніг? Смачно? Не їж сніг. Не їж сніг. У нас сьогодні свято, Мішеньки 4 місяці. Вдягла його тут і поклала з карткою, хочу його сфоткати, але це зробити стає все складніше і складніше, особливо, коли хтось не хоче посміхатися, а хоче плакати. Чого? І чого? Дивись, де твій оленчик? Угу. Складно це вже робити? Складно тебе сфоткать, синок.
<laughs> Буду розважати, пізніше, значить, ще спробую. Я в шоці, як швидко летить час. Не віриться, що вже пройшло 4 місяці. Взагалі, цьому пупсу 4 місяці. Як? Як це могло статися так швидко? Наче недавно був у животику. <laughs> У мене тут новий листочок у фікуса виріс, розпустився. Клас. І ще на цьому стебельку теж має бути. Хочу показати вам наш термокилимок, який я замовила для Мішки, бо він у нас вже навчився перевертатися на животик. Але я раніше трохи замовила, бо все до цього йшло. І зараз час якраз проводити час, тавтологія, на підлозі, як можна більше. І ми це робимо з задоволенням на чудовому теплому термоковрику, на якому навіть наша підлога, вона, в принципі, не дуже холодна, але, ну, звісно, прям на ній лежати малюку не дуже добре. А ось на цьому коврику чудово, він ніби аж гріє, коли на ньому лежиш. Ой, будь здоров, синок. Ось такий в нас колір, мені дуже подобається. Я довго шукала підходящий колір, щоб він був яскравий, але якось в міру. Ой, а з іншої сторони ось такий яскравіший. Коротше, тут він ще в нас по розміру якраз ідеальненько ліг на кухні. Тусимо тепер тут, на новенькій кухні з малюком. Класно. І по розміру він в нас 180 на 2. Ось так. Є менші, є більші. Я обрала такий розмір. Не знаю чому, мені просто малюнок сподобався. Тому і обрала. Все, пішла я до Міші. Ще замовила такий термометр, щоб дистанційно вимірювати температуру. Швиденько собі можна навіть у приміщенні виміряти. Ось так. Ну і, звісно, дорослому, малюку, у вушко можна і у кімнаті. Клас. Швиденько і, в принципі, точно я порівняла зі звичайним нашим термометром, та, в принципі, збігається, бо той просто звичайний електронний, ну, взагалі якусь фігню показує, бо по-іншому не скажеш, якщо чесно, взагалі не сходяться показники, тому замовила такий і швидко, і зручно, і точно, більш-менш, сподіваюсь.
У нас тут така прикольна різдвяна атмосфера. Дивимося новий фільм 22-го року, називається «Незабутнє Різдво». П'ємо чай і їмо імбирне печиво. Я тут в тепленьких носочках, Міша вже спить. Ось так.
Я сьогодні буду знімати перший рецептик на своїй новій кухні. Якщо ви бачите це відео, знову ж таки, ви вже його, значить, бачили. Це буде імбирне печиво, можете окремим відео подивитися, воно вже на каналі. І тут паралельно дивлюсь, не повірите, що сутінки! Боже, я не знаю, що це зі мною, чому мені захотілося, але так, прикрасила собі тут так, щоб було гарно для відео, де і, в принципі, вже час ставити такі хоча б гілочки ялинкові.
Коротше, буду зараз знімати, поки Мішка мені дає. Дякую вам за перегляд, що подивилися це відео. Ми тут з ведмедиком бажаємо вам гарного настрою і прощаємося з вами до наступного.